Не забувають під час війни і про тих, хто потребує медичної допомоги в тилу. Лікарі працюють.
Раптова асиметрія обличчя, слабкість або заніміння руки чи ноги, запаморочення, погіршення вимови – це ознаки порушення мозкового кровообігу або, простіше кажучи, інсульт. Кожного року у понад 100 тисяч українців фіксують цю недугу.
Третина з них є особи молодших 65 років. Тобто проблема актуальна, проблема, яка повинна бути вирішена протягом перших 4 годин з моменту появи перших симптомів. І якнайшвидше, якомога швидше ви викличете швидку, тим більше шансу на те, що людина одужає або одужає з мінімальними остаточними розладами стану здоров'я.
Люди звикли переносити будь-які хвороби на ногах. Проте час, коли можна ефективно щось вдіяти, після виявлення хоча б одного з ознак інсульту, йде на хвилини.
У нас есть 4,5 часа для того, чтобы ввести специальный препарат, альтеплаза называется. Если его ввести, то большая вероятность растворения этого тромба, и все симптомы уходят. То есть параличи регрессируют, речь возвращается и так далее. Ну, те симптомы, которые возникли в результате инсульта.
Призвести до інсульту можуть проблеми із серцем та судинами, паління та зловживання алкоголем, а також зайва вага і цукровий діабет. Профілактикою хвороби може бути лише здоровий спосіб життя та щорічне відвідування лікаря тими, хто має хвороби серця та судин. Повномасштабна війна внесла свої корективи. Жителі сірої зони та тимчасово окупованих територій фізично не можуть відвідати свого лікаря чи отримати прописані препарати для профілактики хвороби.
Замечаем такую тенденцию во время войны. Многие, особенно в серой зоне проживающие пациенты, которые прекратили прием гипотензивных препаратов, и количество инсультов сильно возросло, и тяжесть их сильно возросла, потому что они поступают в очень позднем уже периоде.
Саме тому представники влади на місцях всіма силами намагаються закликати до евакуації якомога більшу кількість осіб, особливо з хронічними захворюваннями, адже лише на підконтрольній Україні території вони матимуть шанс підтримувати своє здоров'я.